Всім привіт! Мені здається, що Razer вже ніколи не зупиниться з випуском своїх BlackWidow. Це чудове доповнення лінійки BlackWidow V4 Hyperspeed TKL. Адже є full-size версія та 75%. А тепер ще й TKL, яка по суті є золотою серединою серед клавіатур. І до того ж вона тримає заряд майже вічність. До 980 годин роботи від одного заряду. Просто вдумайтесь, це 40 днів безперервної роботи. Відкриваємо, бачимо клавіатура в чорному мішку, пулер для кейкапів та перемикачів, величезний просто кабель, одразу з встановленим перехідником, інструкція, але цікаві нам тут лише стікери. Ну, це класичний дизайн BlackWidow 4 серії. Є крутилка для зміни гучності, функціональні клавіші, приємні на дотик ABS кейкапи, вони матові та мають дві розгортки – англійську та українську. Однак просвічується лише англійська. Верхня частина у нас алюміній, він приємно холодить руки. Нижня частина повністю пластик з фірмовим стилем Razer. Є 4 гумові ноги та 2 відкидні на два положення. Є маленький лючок, під яким 2,4 передавач. Ну а на передній боковій грані є лише один скромний перемикач з дротового на бездротовий режим. Перемикачі тут механіка, помаранчеві, тактильні, це фірма від Razer вже в третьому своєму поколінні. Натискаються тихо, з невеликим тактильним супротивом, плюс вони вже змащені з заводу. Ну і також тут є hot-swap. Ну і звісно ж, куди тут без підсвічування, адже це Razer і вони в цьому профі. Тут під перемикачами додали нефарбовану металеву пластину, яка відбиває світло. По бездротовим підключенням тут також порядок. Є Bluetooth 2.4, дротовий режим. І що саме цікаве, в 2.4 режимі ви можете підключати на один донгл клавіатуру і мишку одночасно. Ви можете її замовити у нас на сайті або прийти до нас в магазини, протестувати її і одразу придбати. Ми магазин геймерських девайсів Зона 51, є в Києві, Дніпрі, Одесі та Львові.